Замовив в інтернет-магазині Мойо набір постільної білизни двоспальний Ardesto Gloria, півковдра 200 на 220 см, 100% бавовна, сатин. Ось таке пакування. Та протиударна плівка. Ось так виглядає зовні з такими ведмедиками цікавими у джинсах. На кнопках сама упаковка зручно. Ну і давайте достанемо якийсь елемент, щоб побачити, чи якісний матеріал. Да, дійсно хлопок, бавовна. Бавовна сприймається, що така якісна. Ну, побачимо зараз, чи не береться на руку. Чи фарба. Ні, нічого не береться. Все якісне. Всім раджу даний комплект постільної білизни двоспальний в магазині Мойо. Дякую за увагу.